Доброго ранку і нарешті в нашій студії прийшли гості, учасники телевізійного проекту «Ліга сміху». Це Олександр Свергун і Олександр Шевелюк. Е, вітаю вас, хлопці, в студії. Як ви добиралися? Скільки ви добиралися? Зві...
Ми так і будемо спілкуватися.
Так, так, так.
Добрий ранок. Да, дійсно, ми добиралися дуже довго.
Тому що позитив.
Я взагалі живу, ну, поруч з вашою телерадіокомпанією і зазвичай дві хвилини йти. Сьогодні йшов десять хвилин.
А я не живу біля вашої телекомпанії.
І йшов три хвилини. Три хвилини.
За, е, ні, зазвичай я ходжу тринадцять хвилин, а тепер ходив скільки? шістнадцять. Тому що не їздять таксі. Дуже проблематика в місті, розумієте?
Ні, ні, зараз, зараз блогерські теми ми залишимо. Зараз просто поспілкуємося з вами про фестиваль, який скоро пройде.
Фестиваль.
Фестив...
Про фестиваль вина в Мукачеві.
Про, ні, про фестиваль Ліги сміху, який пройде в Одесі незабаром.
Так.
Нагадайте, коли він пройде?
З четвертого по одинадцяте лютого. Все.
В місті.
Одеса. В місті
Місто Одеса.
Буде проходити фестиваль.
Одеса, правильно.
І тому я хочу вас запитати для...
Ми хочемо
Ми, ми, ми хочемо
А.
запитати.
запитати на рахунок е, щодо взагалі цього фестивалю, щодо Ліги сміху. Що це таке, хлопці?
Що це таке?
Що це таке Ліга сміху?
Ну, а ви що, не включаєте другий телеканал?
Я
Ні, ми
Ну, ну,
інколи так.
дивимося тільки наш телеканал.
ну, взагалі, це вже, можна так сказати, доволі великий рух в Україні.
Так.
Так, Ліга сміху, в неї грають в багатьох містах України.
Так.
Ну і, звісно, є, її так називають, Верховна Ліга сміху. Да.
Вишка телевізійна, як її тільки не називають.
Да, телевізійна передача.
Ну, ви вже не новачки в, в Лізі сміху, ви вже брали участь у цьому фестивалі.
Брали, брали.
Брав.
Що,
Чуть-чуть, ну.
Ми вже втретє їдемо туди.
що, що, які наслідки? Що для вас змінилося після участі в цьому фестивалі?
Нас почали запрошувати на Тису, розумієте?
Що зрозуміло?
Так, да.
Е, окрім цього, ну, нічого не змінилось.
А окрім цього,
Ну, взагалі, фестиваль – це дуже класна подія, на яку чекають всі гумористи країни. Туди зареєстровано вже двісті п'ятдесят команд.
Вот эта тусовка буде.
О, ого.
вас, вас не лякає така потужна конкуренція?
О! Та.
Ні, нас лякає така потужна, як би це сказати, атмосфера.
Да, да, да.
Ну, нічого не змінилося. Тобто не, не впізнають на вулицях, не підходять до вас. Привіт, я вас бачив.
Ні.
Та ні, та ні,
Там удачі, ну, наснагу.
Чи, ні. Чекай, а, а, а в тебе змінилося?
ну, типа.
Ти працюєш тепер телеведучим «Ранок на Тисі».
Ну, насправді, в мене тут більше ефірного часу, ніж у вас, хлопці, було.
Ні, ну нас,
Все, так,
За один ранок можеш більше, в
нас
так.
два.
Але,
пізнають, коли там, наприклад, о другій годині ночі ми там приходимо в магазин, кажемо, дайте два пива, а кажуть, по закону не можна, ми ж з телека, і так, да, дають.
Чи...
Тобто все, ви, ви, ви в своїх цілях це використовуєте.
Тобто, тобто ви, ви зловживаєте.
Ні, ну ми жартуємо. Е, ні.
Ну, а в творчому, в творчому такому руслі, що змінилося? Що, можливо, вдосконалилось чимось, можливо, щось е, цікаве підглянули там в конкурентів, якісь цікаві жарти, цікаву поведінку.
Ну, ну, підглядати в конкурентів погано.
Це не можна.
Треба,
Чому?
Не можна.
треба, як кажуть, все саменьке, знаєте.
Так.
А, ну, зазвичай, е, так, ми розвиваємось, тому що минулого року так нам пощастило, що ми потрапили в телевізійну передачу, потрапили в сезон. Ми там були недовго, <laughs> правда. Але ж, але ж цього року треба вже доказувати, що ми знову повинні бути там.
Ну, декілька разів. Да.
А цього року які очікування, хлопці?
Ми не знаємо.
Буде дуже-дуже важко.
Ну, чесно, не знаю. Буде важко, бо минулого року було сто п'ятдесят команд, цього буде за двісті. Тому конкуренція росте.
Ну, і плюс, що вже, ну, якщо в прошлому, в попередньому році нас там ніхто не бачив, ніхто не знав, ми просто здивували, все, класно. А тепер, а ну, а ну покажіть, а що ще, а що ще, і...
Зараз вже п п п п. Ну, здивуйте.
Да.
І в першу чергу аудиторію. Зал здивувати, а вже в іншу чергу зі- зіркових.
Ні, ну можна так здивувати зал, що сто процентів в телек не попадеш, є механізми.
<laughs> Є механізми дивування.
Але, ну, <laughs> да. Але, ну, хотілося б, да, і глядача, тих гумористів, які там сидять, здивувати чимось, і для цього, ну, щоб потім попасти в гала-концерт і вже здивувати всю країну, всю країну, так.
З розрахунком на, тел, на телеглядача.
Угу.
З тим.
Чи важко створювати жарти? Чи завжди є речі, над якими можна посміятися і пожартувати?
В Ужгороді так.
А, ну, в Ужгороді так. Підписуйтесь на сторінку Олександра Шевелюка. Всі жарти про місто Ужгород. А
Так, так, так.
Я пізніше привідкрию та,
взагалі ні, ми купуємо жарти.
Неправда, я вам не вірю.
таємницю.
Ні-ні-ні, ну, жарти, ну це...
Ні, ну є такий базар, де ми всі приходимо і
Да,
Ну,
купуємо. Да, да,
да.
такі у, у Львові, там, де кни- книжечки там продаються і цей жарти.
да, да. По чому, да. По чому ваші каламбурчики? От і все.
Да, да, да. А, це...
Так, два п'ятдесят штучка, так,
Да.
Да, да.
візьміть. Мені о, на цей, на, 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 пів, пів, пів,
Ну, взагалі, зараз у
<laughs>
на двадцять три гривні, будь ласка.
нас залишилось вже скільки, чотири дні до виїзду на фестиваль. І, щоб ви розуміли, ми і вчора збиралися, і до другої ночі дійсно сиділи, писали.
Да. А потім приходьте.
А сьогодні нам сказали, приходьте на шість. Ми прийшли сюди на шість, а зайшли в студію в вісім тридцять.
Да, а тут...
Як?
Ну, і потім робіть таке, да.
У вас було безліч часу для того, щоб написати якийсь жарт про це.
У фоє Тиси, так?
Так.
Дві, дві години, насправді, на цей.
Дві години, да.
Не можна марнувати час, адже вже, вже незабаром потрібно виїжджати, як можна.
Сиділи.
Незабаром потрібно.
А взагалі можна ось так, ну, я не знаю просто, тому що я ніколи такого не робила, а взагалі можна ось заставити себе написати жарти, смішну програму?
Можна, можна заставити себе.
Як? Якими силами? Як?
Ну, спочатку люди починають використовувати якісь стандартні ходи, тобто, там, як ми казали, каламбури, щось, да, зробити на щось
Обманочки.
Об, об, обманочки це, да, да, да.
пародію, щось так потрошки, але ж ми вже цим займаємося ще з школьної скам'ї.
Да.
Ми з Сашою вже п'ятнадцять років в гуморі.
Ю-ю-ю-ю-ю.
тридцять на двоїх. Да.
Да, да, тридцять на два.
А, ну, взагалі, ну, дійсно, просто вже, напевно, звикаєш до цього, звикаєш і а, якби накачуєш свої гумористичні мускули, чи
Да.
Тобто
як сказати.
План,
все, все це звичка. То це,
Це звичка.
планка, планка піднімається, ну.
це п'ятнадцять років займатися гумором, і це вже іде як якась інерція, так просто? Чи є ж, є ж мотивація?
Ні, ну там не цілі п'ятнадцять років, там були такі перериви.
Будь...
Да.
Да, да, да.
В будь-якому випадку має бути мотивація.
То есть... Ні, ну мотивація, звичайно, є.
Мотивація є, ну, звичайно є.
Знову хочеться туди, знову хочеться вище, потім е, свергнуть е, Владимира Олександровича, стать... Е, ну, е, да, да.
Ну, це вже, це вже, це вже твоя персональна напол-, наполеонівська мотивація на рахунок цього і
<laughs>
До речі, якщо, <clears throat> якщо ми вже згадали про ка ве ен, от мені цікава ваша думка.
знімати свої фільми. Так.
Ми про КВН не згадуємо.
<laughs>
Хто?
Ну, хто?
Мені цікава
Да, КВН.
Ми про гумор.
Ну, звісно, це якби на фестиваль приїжджають, це в основному, ну, не в основному, це всі КВНщики.
ваша думка. А як ви вважаєте, ка ве ен, він ще актуальний в наш час? Чи це вже така сторінка історії, яка вже відходить в минуле?
Ну, ну, чекайте, наприклад, в Ужгороді у нас є Ліга КВН, яка зараз процвітає. Ми запрошуємо всіх на ігри, дійсно. Зараз і шкільний КВН є. Ну, КВН живе, ну, ми любимо КВН, це гра наша. Ну.
Звичайно, популярності вже менше, тому що якщо там десять років, то ми рівнялися там на вищу лігу е, столиці однієї з держав е, і дивилися, от що там, як там. А тепер, ну, є Ліга сміху, треба розвивати свій продукт. Але ми пам'ятаємо про КВН, звичайно, це ми оттуда виросли.
До речі, це редактор Закарпатської ліги ка ве ен та шкільної ліги. А це, а, а це, а це зірковий тренер зараз е, ліги.
І це редактор. Ой, да.
І, і ще на, на рахунок цього, щодо, стосовно цього, у мене запитання, як е, у вас взагалі в форматі редактора і в форматі зіркового тренера? Тому що там, де ви приймаєте участь у Лізі сміху, там у вас є зірковий тренер і у вас є редактори.
Угу. Угу.
Угу.
Так, Apple Pen, так.
Пен. Mm.
Mm, да.
І нічого не
<laughs>
Є.
вийшло.
Тренер-редактор, так. А, за, запит, так, за, так, за,
А, в чому запитання? <laughs> Є редактор, є тренер.
Да.
запитання в тому, чи важко працювати ком-, з командами в якості редактора і в якості зіркового тренера?
Кому?
Вам,
А, нам?
Нам, нам. Е, ну, давай спочатку за з редактором.
вам, так. Ти як редактор, ти як зірковий тренер. Так.
Ну, звичайно, важко. Ну, як люба робота.
В чому, в чому це проявляється в першу чергу?
Ну, буває, що команди не дуже підготувались до гри, а ти маєш якусь відповідальність за це. І ти пробуєш з командами це все доробляти, доробляти, доробляти. І іноді воно не має от такий от класний форматик. А буває, що підготувались, прийшли до редактора, показали, от у нас сорок жартів, тридцять п'ять із них ми забрали, і з п'ять, з п'ятьма жартами люди пішли грати. І виграли.
Так само, як і з вами.
Да.
У мене така сама буде відповідь.
<laughs>
Насправді, та, така, така невеличка доля у всіх жартів тільки, ну, якби оприлюднюється із всіх написаних.
Ну, ну як виходить, ви ж розумієте.
Ну, буває, що команда, ну, буває, що команда приносить, ми кажемо, а звідки цей жарт? Ну, то там приніс там сокурсник, він так жартуйте, він приніс. Ми кажемо, так це з інтернету.
Та як? Та він, та він так жартує, та де? Ні, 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 не може бути. Ну, то есть от таке.
А от, ну, раніше було таке, що підходили до тих, хто займався КВН, і казали, що у мене є шугор. Він так, так гонить, так жартує, беріть його до себе в КВН. Зараз підходять, кажуть, беріть його до себе в Лігу сміху. Чи це вже іншого рівня ситуація, тому шоугори не підходять туди?
Ну чому? Ми завжди, ми відкриті до всі вуйки, всі, хто, всі, хто смішно шутить, будь ласка,
Шоу гори, шоу гори Закарпаття. Ми запрошуємо вас в команду. А якщо...
Це як фес- фестиваль такий,
звертайтесь,
От у
шоу-гори Закарпаття.
звертайтесь.
мене, е, в мене якраз виникло питання, чи кожна людина, яка ось такий гуморист в житті, вона таким гумористом може бути і на сцені? Чи бувають випадки, що людина ось сидить з тобою за столом, вона супер жартівник, такі класні жарти, коли виходить на сцену, все, вона нічого не може сказати, тобто є якийсь блок.
В будь-якому випадку так, ну це просто якийсь різний рівень, тобто на кухні там жартувати, це такий, це хобі, це у людини вроджене почуття гумору, а на сцену це вже професійно, цим треба займатися, є закони сцени, є закони гумору якісь, це треба. Ну, я думаю, кожен може навчитися.
Переборювати в собі треба щось, так, коли ти знаходишся на сцені.
Так, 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 так.
Так, звичайно.
На вашу думку, чи не забагато вже різних гумористичних шоу у нас на телебаченні? Чи не перенасичений уже ось наш глядач різними шоу?
Ні. В Україні ні. Треба ще, треба ще пару.
Ні, ні.
Ви гадаєте, ще
Да,
Да, да.
потрібно?
звичайно. Треба ще і ще і більше, звісно.
Серіали треба ще якісь, так?
Серіали, тому що у всіх країнах, в Америці, в Британії багато різних шоу, і там люди просто прекрасно жартують. У нас ще, ну, ще, ще, ще треба, ще.
Тепер без- безпосередньо до Саші. До, до одного з Саші.
Е, вибач, я тебе перерву.
Так.
Наш оператор показує, що до нас дотелефонувався наш глядач.
Ого. Так.
Так, зараз вас будуть запитувати щось надзвичайно важливе.
Це про запрошення на Раду по кредитару,
Приготуйтеся.
Да, да, да.
да?
Зараз, зараз почуємо.
Щас. Е, Добрий ранок. Я би хотіла запитати юмористів, чи, пита... чи плануєте в Ужгороді зробити вечір гумору? Дякую.
Дякуємо за запитання.
Дякуємо.
Дякуємо за запитання.
Ось.
Давай, рекламу ще зробимо.
Ну. Так.
Да?
Е, так, ми
Ну, ми нічого не планували. Взагалі ми е, робили декілька шоу, ну, навіть багато, десяток шоу.
даже десяток, десяток шоу десь різного формату.
А, останній робили ми в одній з галерей Ужгороду, так треба казати.
Так. Це було музично-гумористичне шоу.
І, да, з живим бендом. І ми, коли приїдемо з Одеси, ми обов'язково на початку весни, думаю, зробимо.
Ну, це все залежить від того, яка у нас буде далі, ну, далі майбутнє в Лізі сміху, тому що якщо у нас все, е, якщо у нас все буде добре, то, ну, я думаю, ми приїдемо з Одеси, і через десять днів нам треба буде вже виїжджати, ну, далі, на одну восьму.
Ну, ти людині відповідай, вона ж звідти задавала запитання.
Не так. <laughs> Буде, буде, будуть, звичайно, будуть.
Тому, да, концертів буде багато. Буде, весною обов'язково буде.
Дивіться за рекламою,
Да.
Надіємося, що буде це цікаво.
так. Так.
Да, ми прийдемо сюди на Тису і
Справді.
Да, і прорекламуємо.
розкажемо.
Е, насправді ви на, на більшість наших питань відповідаєте дуже так жартівливо, а от хочеться зараз дуже серйозно так вас запитати.
Давай.
Насправді, скільки сил ви витрачаєте для того, щоб якісно підготуватися ось до таких відповідальних моментів, як Ліга сміху?
Ну, дуже
Дуже багато.
Дуже багато.
багато.
А звідки черпаєте тоді ці сили? Не буває вже такої ями, не хочеться вже робити, ну набридло, нічого не йде, не, не виходить, не жартується. Чи таких...
Як ви описали зараз нашу ситуацію, не?
Да, да, да. Ні, ну у нас, ну, ми дійсно дуже багато працюємо, потім у нас щось не виходить, ми сидимо, що може, все, може, хватить, все.
<laughs>
Тобто бувають такі моменти.
Ну, конечно.
Да, но потім зранку просипаємо, встань і йди.
Да, встань і йди.
І все, і ми йдемо далі працювати, тому що, ну, зупинятися на пів
Ну, дійсно, кожного вечора сидимо до ночі, збираємось, щось пишемо. Да, і...
Творчість.
творчість.
Якось так, якось так. І надіємося, все в нас вийде. І...
Я також надіюся, хлопці.
Клопітка праця, да.
І Саша, хочу тебе запитати.
Да. Давай.
Саша являється популярним блогером в одній із соціальних мереж, гумористичним.
<laughs> Даже ее не... Ну, да.
Так, <laughs> дуже, дуже популярним насправді. І от так, із цієї, ну, приблизно.
В однокласники?
В принципі, цільова аудиторія вікова ті та сама, цільова інша аудиторія. Ось і чим ти надихаєшся, коли створюєш жарти саме для інтернет-аудиторії? Чи є відмінності для, для аудиторії, яка перед тобою знаходиться, перед залом, чи, чи до аудиторії, яка просто читає це з монітора, чи з якихось гаджетів, з планшетів і так далі, і тому подібне? Є якісь тонкощі створення саме інтернет-жартів?
Ну, так, звичайно, є. З чого вони беруться, я здебільшого пишу про Ужгород. Тобто, люба проблема, яка є в Ужгороді, з нею можна пожартувати. Ну, і кава, так, звичайно, і кава.
І кава, так?
А це різний, да, гумор. Той, що йде на сцену, і той, що йде в одну з соціальних мереж, тому що е, там можна пожартувати так, ну, трошки простіше. Там, наприклад, грубо кажучи, взяти якусь новину і там зарифмувати. Ну, грубо кажучи, або зробити якийсь каламбурчик. Е, і людям це подобається, тому що люди сидять десь на каві, о, ха, смішно, все. А на Я так знаю, так, да, да.
Я так сміялася, так сміялася.
І, а на сцені це треба два тижні ходити до редакторів, редагуватися, кожен жарт, і потім лише нам залишають дві мініатюрки.
А у нас є ще один телефонний дзвінок.
Та ну, це ж що, дивимось так.
Ось бачите, який ажіотаж ви викликаєте серед наших глядачів.
Популярні.
Доброго ранку!
Доброго ранку.
Зірвався, на жаль, телефонний дзвіночок, не дочекалися наші глядачі.
То це якісь приколісти,
Приколісти якісь.
Так,
да.
Ось на, на два метри.
квартира Зайцева, так зараз дзвонить.
<laughs>
Ви бачили на Лізі сміху безліч команд. А була якась така команда, яка ось Вам дуже сподобалось, і ви так глянули на них і сказали: от круті хлопці, ми б теж так хотіли.
Да, була команда, і вони виступали разом з театром вогню. От, взагалі класно було.
Нічого собі, таке поєднання жартів і театру вогню.
Я, те, я в тебе жартую просто.
Що ж це була за команда?
Ні, е,
А, ну, багато є команд цікавих. Ну, взагалі, приїжджають команди, щось таке дивовижне роблять. Ось, наприклад, е, доказом цього є минулий сезон Ліги сміху, де
на фестивалі дуже сподобалась команда, але ми так подивилися на такий формат, у неї був дивний, як її візьмуть в сезон, а вона виграла сезон.
Це ви про горобчик кажете?
Е, ні, ми це про команду «Прозорий, <laughs> Прозорий
прозорий гонщик.
<laughs> Прозорий гонь.
гонщик». Да, дійсно, ну, кльові жарти, да. Ну, багато команд, дуже різнопланово. Ну, тобто, якщо сто п'ятдесят команд, з яких сто сорок дев'ять смішних. Ну, то есть...
Постійний розвиток.
Ти нас.
Постійний.
<laughs> Да.
Тобто журі можна підкупити якимось таким нестандартним форматом, але завжди він є зрозумілий для глядачів. Ну, добре зрозуміють журі, але, можливо, команда вийде на сцену і...
Ну, як, ну, знаєте, є дуже, е, дуже легкий прийом. Смішно, не смішно. Ну, якби
Якщо не смішно, то да.
Так, все просто провіряється.
все дуже просто.
Смішно, смішно, не
Все дуже просто.
А як?
смішно, не смішно.
Ну, звісно, коли є якийсь е, особливий формат, то в ньому знаходяться нові гумористичні ходи, і якби, і якщо це смішно, то це смішно.
Ну, я...
А як бути впевненим, що це смішно? Кому це треба розповідати? Хто може бути якоюсь істиною крайній інстанції, щоб сказати, так, це смішно.
Ну,
Це...
Е, Владимир Олександрович.
Так. Ні, перед цим, перед виступом безпосередньо.
Ні, ну це, це редактори, це редактори, це Андрій Чевурін та Чингіс Мазінов.
ну, редактори, ми приїжджаємо. Да.
Це люди, які, ну, Андрій Чевурін – це, ну, гуру КВНу, і йому ти маєш вірити і довіряти. І це все чесно. Він каже, що це смішно, значить все.
Він каже, що це не смішно, ти кажеш, та ні, це смішно.
Але
Він каже, ні, це не смішно. Ти, і...
на початку якась безпосередньо саморедактура має бути.
Ну, звичайно,
Так,
Ну, да, ну.
ну, ну саморедактура вона завжди є.
щоб не... Ну.
Я, ти ж, ти ж навіть не знаєш, що я зараз думаю, але я це ж не кажу.
Тобто, ми, ми, наприклад, ввечері сіли, пописали гумор, ну, сміялись, ну, ну, капець. А зранку прокинулись, ага, ну, ні, ну, не так воно смішно. Тобто, все, все, самі вичеркнули.
Але все-таки щось, щось, із цього, щось з цього все одно вибирається.
Ну, так да.
Може бути таке, що це е, смішно-смішно, потім не смішно, а потім бац, опять смішно. Та ж сама інформація, та ж, та, та, та ж саме жарт.
Звісно. Да.
Конечно.
Так.
Це...
Або буває таке, що е, вроді би вау, який класний сценарій.
Угу.
Прям смішний. І коли ти його двадцятий раз проганяєш, і ти ж, да, щось вже не то.
Та що ж вже і ця мініатюрка не дуже, та й тут не то, та й тут не то. Та ладно, нам він приївся просто.
Та ладно.
<laughs> Потім виходиш і, оказується, дійсно не смішно.
І тут вже з'являє... <laughs> з'являється, з'являється взагалі ідея пере...
Репетированості насправді, так? Якщо...
Яке ти слово, слово
Так,
Пере...
вимовив.
артикуляція яка.
Да.
Перерепетированість.
Перерепетированість.
А бувало у вас такі варіанти, коли ну, публіка вас не сприймала або не сприймала жарти взагалі?
Репетированість, да.
Ось ви виходили, очікували на якусь реакцію, а реакції не було. І що робити в таких випадках?
А ви не дивилися один плюс? Ні, ні, ні. Звичайно, були такі ситуації, але...
Ні, ну взагалі ми за свої кавеновські роки переїздили всю Україну. І ми виступали в різних містах і по-різному бувало. По-різному бувало.
А як виходити з такої ситуації?
Ну так робити...
Поднятою головою вверх <laughs> і уходити.
Да. То, то ви не такі, ми класні. Ось ми на дні першокурсника у
Ага, зробив.
Нас
себе.
Вот то.
О!
засудили. Це...
Ой, в мене в універі ця мініатюра, яка смішна.
Да. Ні, ні, ну звичайно, за, за ті роки, скільки це страшно казати. Ну, більше в нас, слава Богу, було, от, що сміялися люди. Але були такі моменти.
Ну, по-різному буває.
Різні бувають ситуації.
Да.
Ну, я не сумнівалася, що з приходом цих гостей в студії стане жвавіше, веселіше, кумедніше. І навіть Антон, Антон, ти щойно був такий, оживився навіть Антон з приходом наших гостей.
Це, це означає, що ми можемо йти назад додому спати.
Да. <laughs> Да.
Будь ласка, нагадай, хто.
У нас сьогодні були учасники телевізійної ліги сміху, при, паралельно при цьому редактор Закарпатської ліги ка ве ен і зірковий тренер Закарпатської ліги ка ве ен, і при цьому ще й топ-блогер в одній з соціальних мереж гумористичний.
То.
І ці люди – це Олександр Шевелюк та Олександр Свергун. Дякую, що завітали, шановні мої,
Дякую вам.
Дякую.
Дякую вам.
що
Дякую.
Да.
прийшли.
Да.
Дякуємо вам.
Бажаємо вам гідно боротися за перемогу. Як ми всі знаємо, нас вчили з дитинства, головне не перемога, головне участь, але все-таки <laughs> ми
Ні, перемога.
Перемога.
за вас вболіваємо, щиро вболіваємо і хочемо, щоб ви
Дякую.
Успіху!
перемогли.
Дякую.
Дякую.
Ми вами пишаємось. А ми не прощаємося з вами, побачимося вже за декілька хвилин.